Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Наказ президента Росії Володимира Путіна відвести війська від українського кордону може бути позитивним кроком в разі повного виведення військ, обладнання та зброї безпосередньо з території України. Про це заявила чотирнадцятого жовтня у Брюсселі речник глави європейської дипломатії Майя Косьянчич. Ми взяли до уваги цю заяву. Це давній запит Є С стосовно того, щоб Росія відвела свої війська від кордону. Але що дійсно важливо, так це повага до української територіальної цілісності, суверенітету. У цьому плані відвід російських сил від кордону може бути позитивним, але ми переконані, що Росія має відвести свої сили, обладнання та озброєння безпосередньо з української території. Це запит, який вже довго просить виконати Є С, заявила речник. За словами Косьянчич, політичне та стабільне рішення поточної кризи в Україні є головним питанням, яке ми обговорюємо на найвищому рівні з президентом Путіним. Ми будемо продовжувати докладати всіх зусиль, щоб досягти цього. Перший пріоритет – повна імплементація Мінського протоколу та виконання всіх угод, наголосила Майя Косьянчич. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, було відкрито історичне засідання Верховної Ради. Президент України Петро Порошенко у парламенті привітав всіх зі святом Покрови і розповів про свій указ, яким встановив чотирнадцяте жовтня новим державним святом – Днем захисника України. Таке рішення прийнято з метою вшанування мужності і героїзму захисників, незалежності територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві на підтримку ініціативи громадськості. Президент Петро Порошенко назвав сьогоднішнє засідання одним з останніх та найважливіших в парламенті сьомого скликання. Під стінами парламенту проходить марш УПА і мітинг за люстрацію. Проте Верховна Рада України навіть з сьомої спроби не змогла включити до порядку денного законопроект про визнання організації українських націоналістів і Української повстанської армії воюючою стороною у Другій світовій війні за свободу і незалежність України. Тим часом Верховна Рада вже прийняла проект постанови про призначення Степана Полторака міністром оборони України. Верховна Рада України схвалила створення Національного антикорупційного бюро та проголосувала за законопроект, раніше запропонований президентом Петром Порошенком. За цей історичний закон проголосували двісті сімдесят вісім парламентарів. Народні депутати ухвалили закон про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення. За це рішення проголосували двісті тридцять три нардепи.
З прийняттям Верховною Радою закону про розкриття інформації про кінцевих вигодонабувачів та власників українських підприємств та організацій в Україні закінчилася ера офшорів. Про це заявив після голосування за цей закон прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Коментуючи хід голосування, прем'єр-міністр зазначив, всі рахунки, вся власність стануть відкритими, а ті, хто незаконно ними володіє, будуть притягнуті до відповідальності.
Весь пакет, який вноситься сьогодні Президентом та урядом, опрацьований міжнародними експертами, і саме основне – цей пакет очікує Україна. Чесна і прозора влада, чесні прокурори і судді. І для того, щоб вони стали чесними, їх треба всіх вивести на світло. Тому цей закон дає можливість контролювати всіх чиновників, суддів і прокурорів. І цей закон є реальним кроком по боротьбі з корупцією в країні.
Президент Петро Порошенко висловив подяку народним депутатам за відповідальне голосування і прийняття законів по боротьбі з корупцією, зокрема президентського закону про Національне антикорупційне бюро, а також урядових антикорупційних законів. Виступаючи перед голосуванням в парламенті, глава держави підкреслив, що корупція є не меншим ворогом, аніж бойовики, терористи або найманці. Петро Порошенко зазначив, що Національне антикорупційне бюро має бути незалежним від будь-яких політичних впливів. Прийняття цих законів – наш борг не тільки перед народом України, це й наше зобов'язання щодо угоди про асоціацію з Європейським Союзом по меморандуму співпраці з Міжнародним валютним фондом, зазначив президент. Петро Порошенко повідомив, що негайно підпише антикорупційні закони.
І я впевнений, що корупція є не меншим нашим ворогом, аніж терористи, бойовики чи найманці. І щоб її мінімізувати, нам потрібен теж арсенал сучасної високотехнологічної зброї. Саме тому в якості пріоритетного я вніс на розгляд Верховної Ради проект закону, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро, спеціальної структури, покликаної боротися з корупцією в середовищі найвищих посадових осіб держави. Бюро має бути незалежним від будь-яких політичних впливів, що стане запорукою його об'єктивності, неупередженості, ефективності.
Під час засідання парламенту біля стін Верховної Ради проходив пікет з вимогою ухвалити закон про визнання ОУН та УПА воюючою стороною в Другій світовій війні. Пізніше до парламенту прийшли близько двохсот осіб в балаклавах на обличчях із прапорами правого сектора, які кинули в будівлю коктейль Молотова та кілька піротехнічних засобів.
Пікетувальники вигукували «Революція» та «Голосуй», чим закликали народних депутатів проголосувати за включення до порядку денного законопроекту про визнання бійців ОУН та УПА за свободу і незалежність України. Проте цей проект закону, як раніше повідомлялося, так і не був включений до порядку денного цього засідання. Пізніше біля Верховної Ради сталися сутички між групою невідомих осіб та правоохоронцями. Олександр Турчинов в зв'язку із провокаціями біля будівлі парламенту закрив засідання Верховної Ради. Президент Петро Порошенко і канцлер Німеччини Ангела Меркель скоординували дії напередодні саміту в Мілані і домовилися про проведення зустрічей у двосторонньому та багатосторонніх форматах. Як повідомляє прес-служба президента країни, в ході телефонної розмови Петро Порошенко розповів Ангелі Меркель про прийняті чотирнадцятого жовтня Верховною Радою важливі закони, які наближають Україну до європейських стандартів. Понад двадцять років не вдавалося здійснити. Нарешті є політична воля, і ми зробили рішучий крок для подолання ще радянського спадку, підкреслив президент. Петро Порошенко подякував канцлеру за надання Німеччиною гуманітарної допомоги і підтримку України. Нагадаємо, дванадцятого жовтня президент України Петро Порошенко заявив, що на саміті в Мілані відбудеться низка дипломатичних переговорів, присвячених реалізації його мирного плану для Донбасу. За словами президента України, у Мілані також планується його зустріч з Володимиром Путіним. Продовжуємо випуск. Бійці спецпідрозділу Ем Ве Ес «Київ-один» поділилися бойовим досвідом з майбутніми одеськими колегами. На військовому стрілецькому полігоні селища Чорноморське під Одесою відбулися практичні тренування бійців спецбатальйону Ем Ве Ес «Київ-один», які повернулися із зони проведення А Т О для надання практичної допомоги своїм майбутнім колегам з новоствореної одеської спецроти «Болград».
Бійці «Київ-один» не на словах знають усі аспекти служби у міліцейських спецпідрозділах, так як особливо неоцінений досвід вони здобули у зоні проведення антитерористичної операції. Отже, мета, яку переслідували організатори даного заходу, полягала в тому, щоб новообранці наочно побачили, чим їм доведеться займатися на практиці, психологічно підготувати майбутніх спецпризначенців, адже підрозділ «Болград» перебуває у стадії свого формування.
Учитывая ту обстановку, которая происходит э, на Востоке, а также те, не будем скрывать, те угрозы, которые у нас возможны со стороны Приднестровья, то мы должны адекватно реагировать и своевременно э, принимать необходимые меры для того, чтобы н- не допустить э, проявления каких-то нештатных ситуаций или же, не дай бог, э, внедрять- вне- внедрение на нашу территорию лиц, которым не хотели бы здесь у нас видеть.
Это касается, будем говорить, вооруженных лиц, там, группировок, банд и тому подобное.
Перед тим, як розпочати тренування, київські правоохоронці подарували болградцям прапор з символікою свого підрозділу, який, на їхню думку, надихне та допоможе сформувати бойовий дух майбутнього підрозділу. Заняття розпочалося із загальних основ знайомства зі зброєю та культури поведінки кожного бійця, так як подальші вправи без цього даремні і навіть небезпечні. Лише після короткого теоретичного введення спецпризначенці Київ-один розпочали демонстрацію різних вправ.
Мы приехали э, для того, чтобы поделиться боевым опытом с новобранцами э, роты «Болград». Я думаю, он им пригодится в жизни э, и на передовой, потому что я очень уверен, что в скором будущем они поедут защищать нашу родину, поедут в зону АТО. Э, Мы все понимаем, что ситуация там довольно тяжелая, и то, что мы там видим, ну, это даже не двадцать-тридцать процентов того, что там происходит.
Під час практичних тренувань були показані дії з прицільної стрільби під час руху, перезарядження зброї на ходу, швидкої зміни зброї під час ведення прицільного вогню з автоматичної на короткоствольну. Продемонстрували новообранцям і тактичні вправи з дій у складі різних кількісних груп – від двох до шести бійців. Змодельовані з реальних подій ситуації наглядно показали дії правоохоронців під час зачисток, викриття ворожих засідок, перевірки автотранспорту та знешкодження терористів. Не менш важливим були також заняття з основ медичної підготовки, адже у бою кожен боєць повинен вміти надати першу допомогу пораненому товаришеві.
В ефірі служба телевізійних новин. Директор Департаменту соціального захисту населення Одеської обласної державної адміністрації Ірина Маркевич розповіла про теперішню ситуацію з переселенцями з Донбасу та Криму. Яку допомогу переселенці отримують в Одесі, скільки людей офіційно зареєстровано, дивіться далі.
Ірина Маркевич розповіла про кількість зареєстрованих переселенців із зони АТО та тимчасово окупованого Криму. Їх нараховується близько тринадцяти тисяч. Одещина прийняла найбільшу кількість інвалідів та багатодітних родин і займає шосте місце в країні по кількості переселенців. Ірина Маркевич зазначила, що кожна людина, яка переїхала до Одеси із зони бойових дій або Криму, має право на отримання грошової компенсації.
В настоящее время Управлениями труда и социальной защиты населения организована работа по приему заявлений для выплаты этой компенсации. Компенсация эта назначается на шесть месяцев. Размер ее восемьсот восемьдесят четыре гривны для нетрудоспособных, это пенсионеры, инвалиды, дети до восемнадцати лет, и четыреста сорок две гривны для людей, которые работают. На первых два месяца назначается эта выплата, потом люди должны трудоустроиться в течение эти, этого времени. Если они уже работают, то сразу на шесть месяцев. Если эти люди не работают, то в течение двух месяцев они должны трудоустроиться. Если у них не получается трудоустроиться или они не хотят, через два месяца назначается пятьдесят процентов от четырёхсот сорока двух. И если еще в течение двух месяцев они не трудоустраиваются, выплата прекращается.
Ірина Маркевич розповіла, що для отримання допомоги переселенці повинні написати заяву. Цю заяву заповнює один представник за всю родину. Директор департаменту соціального захисту зазначила, що допомога окремій родині не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень.
Подает заявление один член семьи, которого определяют родственники. Э, Для остальных члены семьи, если это взрослое население, дает в произвольной форме заявление, подписывает, что один представитель семьи подает это заявление. Пособие не может превышать на семью более двух тысяч четырёхсот гривен. Это ограничение, которое уже установлено Кабинетом министров.
Завершуючи доповідь, Ірина Маркевич наголосила, що головною проблемою у справі переселенців є не стільки дефіцит грошей, а скільки непроінформованість людей. Головне завдання зараз – надати необхідну інформацію для кожного вимушеного переселенця. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
До інших тем. Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Саме так висловився Олександр Довженко про вітчизняне культурне надбання. Справді, український фольклор чи не найяскравіше представлений саме піснею. Вона супроводжувала українців на всіх етапах життя, тому й жанрова своєрідність її надзвичайно широка. Українську пісенну душу продемонстрували учасники-аматори фестивалю «Дивограй».
Великим гала-концертом в одній з кращих концертних залів Одеси фінішував фестиваль військово-патріотичної пісні «Дивограй», в якому брали участь виключно аматори. Ідея проведення фестивалю належить директору Новопетрівської загальноосвітньої школи Катерині Лаптієнко. Вона запропонувала втілити ідею своїм знайомим з сусідніх районів.
Это как-то вот как сидят, не знаю, компания друзей, а не сделать ли нам вот это? И в итоге, так как оно было настолько спонтанно, бросили клич, можно сказать, по сельским громадам, те подготовили своих участников. Что ценно, что была хорошая обратная связь. А, Люди реально откликнулись. К сожалению, в наше неспокойное время, в последние, в последние месяцы все время речь идет о войне, о том, что дальше будет с страной. И захотелось организовать что-то такое искрящееся, солнечное и позитивное.
Тематика фестивалю – українська народна і сучасна пісня, військова пісня, тобто патріотизм у різних його творчих проявах.
Мы были в каком-то, наверное, непонимании, что значит Родина, что значит сегодня Украина. Мы не понимали ценность этого слова. Многие наши поступки, многое наше поведение, оно не характерно для наших, так сказать, братьев, сестер, для матерей и детей. А сегодняшняя война сплотила вокруг Украины все слои населения. Все. И сегодняшний фестиваль нужен для того, чтобы еще больше сплотить вокруг суверенной, единой соборной страны. Когда звучит песня, молчат пушки. Вот это основная тема этого мероприятия.
Окремий тематичний блок фестивалю «Афганська авторська пісня» зараз особливо актуальна, оскільки дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні – рік нагадування про двадцять п'ять років з дня виводу радянських військ з Афганістану.
Афганские песни наши, это, понимаете, это как наша память в стихотворной форме. Вот мы поем о войне, но призываем к миру.
Усього у відбіркових турах, котрі проходили на місцях з початку вересня, взяли участь понад трьохсот представників громад, переважно з Фрунзівського, Роздільнянського, Великомихайлівського, Ананьївського, Ширяївського, Іванівського, Любашівського районів, починаючи від студентства і старше. Фіналіст фестивалю «Дивограй» студент Олексій Резніченко з Фрунзівки згадує, що хоч до сцени звик, оскільки виступає давно, проте дуже хвилювався на відборі, а нинішній виступ дався ще важче.
Я не знал, как я выжил, на самом деле, на сцене. Зал поддерживал очень сильно, очень помогал, очень приятно.
Глядачі, а це мешканці сіл, представники яких брали участь в фестивалі «Дивограй», були вдячні. Вони підтримували всіх фіналістів, підспівували і підтанцьовували. І, до речі, майже всі гості були вдягнуті патріотично, з жовто-блакитними шаликами або вишиванками.
Здається, що вона не тільки на Україні актуальна, вона зараз кругом. І в Росії, напевно, і в Придністров'ї. Я бачу, що кругом ходять у вишиванках.
І пишається, що українці. Подарунком для фіналістів фестивалю і глядачів став виступ відомої української співачки Ірини Білик. А організатори обіцяють продовжити життя фестивалю «Дивограй» наступного року.
Понад сімдесят ліцеїстів Одеського військово-морського ліцею дали клятву на вірність. Цей ритуал відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Керівництво ліцею заявляє, що нині клятву дають кращі з кращих, адже деякі з ліцеїстів після місяця навчань не витримали навантажень і перевелися до інших навчальних закладів.
Ці юнаки з гордістю готуються дати клятву ліцеїста і обіцяють за жодних обставин не зраджувати своєму навчальному закладу. Нині цю клятву приймають сімдесят п'ять першокурсників, хоча їх кількість з самого початку була більшою. В ліцеї зізнаються, не всі витримали навантаження, залишили заклад. А ці хлопці, які стоять у шерензі, виявилися більш стійкішими.
З дитинства мені це подобалось завжди. І ми, ми з батьками вирішили, що, щоб я йшов в військово-морський ліцей.
Нужно сейчас стать на защиту своей страны, потому что у нас на данный момент армии нет.
За тим, як ліцеїсти дають присягу, тим самим беручи на себе відповідальність перед батьківщиною, стежать їх рідні, а мати одного з першокурсників ледве стримує свої емоції.
Душа радується, дуже радується. Ми щасливі за його. Він хотів ще десь, мабуть, з класу шостого. Його таке бажання вже було.
Після прийняття клятви ліцеїстам дають настанови на майбутнє їхні старші колеги і водночас офіцери Військово-морських сил України.
Я хочу щиро вас привітати, подякувати за службу, побажати успіхів у навчанні, міцного здоров'я.
Майбутнього хорошого флоту вас чекає. Всім бути під Києвом. Слава Україні!
Нагадаємо, в Одесі військово-морський ліцей запрацював лише в цьому році. Це сталося на початку року, після того, як навчальний заклад разом із особовим складом передислокувався з анексованого Криму. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
чотирнадцятого жовтня на свято Покрови Пречистої Богородиці в нашій державі відзначається День українського козацтва. З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Для запорізьких козаків свято Покрови було найбільшим і найважливішим святом. Цікаво, що тисяча дев'ятсот сорок другого року в цей день було офіційно утворено Українську повстанську армію. Ідея козацтва щільно переплелася з історією українського народу. З нагоди Дня українського козацтва в Одеській військовій академії провели військово-патріотичну акцію. Докладніше дивіться далі.
В клубі Одеської військової академії відбувався круглий стіл. Його учасники розповідали один одному цікаві моменти із історії українського козацтва. Мова йде насамперед про його культуру. Вивчаючи матеріали козацької доби, курсанти намагаються взяти для себе щось корисне і втілити це у сучасне життя Збройних сил України. Допоможуть майбутнім курсантам це зробити їхні викладачі.
Будуть викладачі та професорський склад, які володіють історією в даному питанні з кафедри гуманітарних і соціально-економічних дисциплін нашої академії, які будуть допомагати методично та ідеологічно.
Щоб курсанти максимально змогли поринути в атмосферу козацької доби, солісти оркестру військової академії для них співають пісні тих часів. Вслід за козацькими піснями у хід йдуть танці. Одягнуті в козацьке вбрання танцюристи демонструють курсантам вміння танцювати як справжні козаки. По завершенню військово-патріотичної акції кожен з її учасників відкрив для себе щось нове. Ось першокурсник Дмитро чітко знає, які риси хотів би перейняти від козаків.
Не жаліє себе, не жаліє е, свого життя, міг іти рішуче в бой та добиватися перемоги, досягати її ціною свого життя.
День українського козацтва наша держава почала відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року як своєрідне врахування історичного значення і заслуг козацтва в утвердженні української державності та його вагомий внесок у сучасний процес державотворення. Це відбувається щорічно, чотирнадцятого жовтня, в День Святої Покрови Пречистої Богородиці. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Зараз до вашої уваги наші спеціальні репортажі. А я прощаюся з вами. До побачення.
Машинобудування – мультиплікатор економічного росту, переконаний Сергій Тігіпко, адже за собою тягне металургію, комп'ютерні технології, електрообладнання, нафтохімію тощо. Політик певен, для порятунку галузі потрібні індивідуальні точкові заходи. Слід визначити двісті-триста базових заводів, які дають роботу сотням менших виробництв. Місцеві адміністрації мають взяти під опіку дрібні підприємства і зробити все, аби вони залишилися на плаву.
Все, що стосується державного машинобудування і українського машинобудування в цілому, не тільки державного, великого, малого, все сьогодні надзвичайно потрібно Україні і потребує серйозної державної підтримки. Без державної підтримки машинобудування сьогодні не виживе.
У рамках державної підтримки машинобудування уряд повинен створити механізм допомоги у поверненні оборотних коштів на підприємствах галузі, переконаний Сергій Тігіпко. Наступний крок – істотно поліпшити інвестиційний клімат, а також провести переговори про створення машинобудівної кооперації з європейцями. Та найголовніше, вважає лідер сильної України, це державні замовлення. Лідери глобального машинобудування Toyota, Boeing, Bombardier піднялися саме завдяки державним замовленням, зокрема й оборонним.
Ця підтримка дуже швидко е, дає дуже позитивні наслідки, тому що машинобудування – це реальний мультиплікатор економічного зростання. За машинобудуванням зростає металургія якісна, комп'ютерні технології, хімія і е, ціла низка галузей. Якщо сьогодні в українському машинобудуванні працює до семисот тисяч людей, то на ці підприємства машинобудівельні працюють практично напряму п'ять мільйонів.
Сергій Тігіпко каже, у всьому світі розвиток транспортного машинобудування – це показник рівня національної промисловості. Не так багато країн можуть дозволити собі будівництво літаків, гелікоптерів, автомобілів чи вагонів. Україну поки що можна формально віднести до них. Та якщо уряд вестиме й надалі політику відсторонення від проблем галузі, Україна машинобудування втратить.